Рятівник – це особливий стан душі, а не обов'язок. Так говорять про себе рятівники пожежної частини номер три, що на Старому місті. У понеділок у людей цієї професії свято. Напередодні цієї дати ми завітали до них. Про життя-буття вінницьких пожежників-рятувальників далі.
Коли дзвонить на П З Ч телефон, там у нас спеціально такий дзвоночок, якщо центрально дзвонить. Якщо дзвонить телефон і нам на виїзд, це стільки енергії відро- відробляється, зразу серце починає стучати, поки м, до того, до, до тих пір стучить, поки ми не приїдемо до місця виклику і не побачимо обстановку. Там. Вже побачив, вже знаємо, що робити, що, де, як. А так, да, по мені, що на виїзд, це зараз за радість.
Багато згадую випадків. У мене вже не один був, а за роки служби дуже вже багато було. І неприємні, і різні, і були трагічні, були, наоборот, такі, що оптимістичні, що людина врятована, все було.
Собаку ми рятували, навіть якось так вийшло, що це вночі, територія третьої лікарні. Ми виїхали, зателефонував нам сторож, що от собака попала в колодязь. Опустився туди, собака здорова. Мені було трошки страшно, але я побачив, що собака зрозуміла, що її рятують, і вона агресивності ніякої не було. Я її ремнем зафіксував і ми підняли. Вибігла, побігла, все.
Останнього разу Геннадій рятував жінку, яка впала в колодязь.
Керниця була глибока, двадцять метрів, глибиною двадцять метрів, навіть може більше. Я думав, що там можна буде дно достати. Коли мене почали опускати, опустили по шию, дна немає. Дна не було. Я кажу, давайте назад мене підтягуйте, мене підтягнули. Жінка якось трималася, вона вперлася плечима і ногами в цю тумбу, вона ніяка була. Ну, я прийняв рішення, що так, і треба людину врятувати, і самому треба врятуватися. Я сказав, що піднімайте нас двох. От я сам зав'язався, жінку цю я схватив до себе і почали піднімати нас двох. Тяжко було дуже, да. От, я думав, що це проходять минути, але там було, це двадцять, двадцять хвилин я провів в тій воді, от, і холодно, я вже устав, у мене сили не було. Ну, таким чином витягнули.
Страшно було.
Страшно, ну, як вам сказати, страшно не должно бути. Тому що якщо ми будемо, я буду боятися, і мені буде страшно, то як я тоді буду людей рятувати?
Від цього ніхто не втікше. Дійсно, щось таке схоже на втому. Буває таке, що от зробив. Так, тяжковато буває, звісно. Деякі випадки випадку кажуть, від, відрізняються. Але саме головне не, не втрачати, як кажуть, мужність і силу духу.